У рашистів уже немає ніякого сумніву, що Україна здійснить визволення Криму військовим шляхом.
С украинской стороны это выглядит так. В ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники. Это получение дальнобойного оружия с дальностью стрельбы около ста пятидесяти километров, которое может внести самые существенные изменения в ход боевых действий.
Аби вберегтись від потенційної висадки українського десанту, рашисти вже викопали близько двохсот кілометрів траншей уздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму. Про це повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Крім того, в соцмережах поширюється відео, на якому видно, що поблизу моря траншеї укріплюють дошками. Чоловік за кадром, що знімає відео, теж говорить про двісті кілометрів окопів, виритих на узбережжі. Крім того, на Кримському півострові встановлюють так звані зуби дракона, якими вони планують зупиняти військову техніку армії України. Окупанти встановлюють їх і на інших окупованих територіях України. Нагадаємо, у ер ен бе о анонсували нову стратегію деокупації Криму. Також у Головному управлінні розвідки озвучили чотири обов'язкові аспекти деокупації Криму. Також повідомлялося, що за інформацією української розвідки, гауляйтери Криму готуються до операції Збройних сил України із звільнення півострова. А це говорить про те, що вони вже розуміють, що лівобережжя Херсонської та південь Запорізької областей їм не втримати.
Хочу почати з цифр, які є дуже приємними для кожного справжнього українця і патріота. Сьогодні була озвучена цифра безпрецедентних втрат Росії за ці місяці, за рік повномасштабного вторгнення. Про це сказав генерал Крістофер Колі. Він сказав, що понад двісті тисяч осіб вбито і поранено тут у нас в Україні росіяни, тисяча вісімсот офіцерів, дві тисячі танків знищено, триста літаків і багато-багато чого іншого. Мені видається, що для європейських і натівських генералів це дійсно є якась карколомна і неймовірна цифра. Вони аналізують цю війну і розуміють, що Росія на це зовсім ніяк не реагує. Кидає в топку війни все більше і більше м'яса, заліза і так, і так далі. Як ви вважаєте, яка цифра буде відчутна для Росії?
Ну, насправді, Захід дуже обережно оцінює кількість втрат. Вони оцінюють тільки підтверджені втрати. Знову ж, вони дуже часто оцінюють втрати тільки Міністерства оборони. Тобто оці двісті тисяч не попали вагнерівці, І не попали так звані міліція Д Н Р, Л Н Р.
Угу.
Вони в статистику взагалі не попадають. І тому, а там якраз найбільші втрати, там відсоток втрат найбільший. І тому ці цифри не зовсім коректні. Але і це при тому, що вони ж дуже обережно. Тобто насправді ми можемо говорити, що втрат більше. І я більше довіряю даним е, Збройних сил України, які, от, наприклад, говорять про те, що ми вже перетнули позначку в сто п'ятдесят тисяч вбитих і десь близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч поранених, тобто десь близько півмільйона вже.
Угу.
Ми мусимо розуміти, що сто сорок мільйонна Росія, то у них один відсоток – це мільйон чотириста. І тому для них, можливо, нуль цілих одна десята відсотка загальна від, від числа ну, всі, всіх росіян, це не дуже відчутно. Да? Тобто ще одно, вони не, не, не втратили ще одного відсотка. І от вам мій прогноз, що рано чи пізно це буде. І я думаю, що якраз оці втрати, коли вони перейдуть через е, півтора мільйона, я тут маю на увазі і вбитими, і пораненими, то тоді це буде вже наскільки відчутно, що Росія і російські народи будуть е, ну, сипатись. В першу чергу армія буде сипатись. От, а потім уже за армією і суспільство, коли вони будуть сказати, та ну зачем Ванечке умирать за тот Крим, или за тот Херсон, или за э, тот Мариуполь, там э, сиди дома, не гуляй, да? Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты. От таку пісню колись е, вони заспівають. Е, от, але до того...
Знаєте, я вас, я вас слухаю і розмірковуючи про те, як посиплеться чи, чи посиплеться російське суспільство, не знаю, тому що їх там підгодовують, підкріплюють їхню віру в перемогу. Пам'ятаєте, дружинам і матерям шуби роздавали за загиблих росіян, а тепер роздають пельмені і ковбасу.
Да. Да.
У Владивостоці дружинам вбитих в Україні окупантів роздавали ковбасу. Про це місцева влада написала в своїх соціальних мережах, похвалилася, значить, от. Ну і підняла хайп таким чином. Ковбасних заводів треба буде багато строїти на Росії, так, пане Вікторе?
Да. Е, ну, е, як би там не було, е, армія їхня не посипалась цієї зими, але рано чи пізно чиясь армія посипеться. І я впевнений, що це буде не наша, тому що у наших бійців мотивації набагато більше, ніж е, у е, росіян. Да?
Ну, що у них мотивація? Ну, гроші, ну, те, що вони там, є така солдатська мотивація, проста дуже, і в, не факт, що вона в усіх підрозділах на Росії там є, але факт, що вона є в усіх підрозділах у нас. Це так зване солдатське братство, коли з плече до плеча стоїмо ми. Але у них дійсно немає мотивації. Солдатики їхні, коли приїжджають, у них швидко пропадають ілюзії, що вони тут за русский мір, за Росію тут е, умирають. А у нас дійсно ми, наші солдати помирають за Україну і перемагають за Україну. От, і це додаткова мотивація. Ще мотивація, що у них за спиною власні сім'ї, і відступати нікуди. Куди ж відступати? Ворог же ж прийде і зробить же ж в Полтаві, в Дніпрі, в Сумах те, що він зробив в Гостомелі, в, ну, там, в Херсоні, в Бучі. От, і нам відступати нікуди. І мало того, у нас ще додаткова мотивація. Наша армія нарешті зрозуміла, що ми на кураже воюємо, що ми воюємо краще. І тому мотивації більше, тому російські військові посипляться швидше. Ну, як співав їхній же ж метр Булат Окуджава, ще ветеран Другої світової війни, а ми з тобою, брат, із піхоти, а літом лучше, ніж зимою. Тобто, якщо російська армія не посипалась цієї зими, ну, літо, осінь вони ну, відіграють, ну, якщо не буде у них там, ну, катастрофи, якщо не посипеться фронт повністю, а вони будуть відступати, понятно, на півдні, але, ну, скажімо, це закінчиться не розгромом, а просто відступом, але вони посипляться тоді, ну, орієнтовно наступної зими. От, і наступна зима для солдата найважчі місяці – це листопад, умовно, коли дощить, коли ще нема морозу, але грязь, слякоть, і ти по коліна в багні в окопі. От, або це березень місяць, ну, лютий березень. Е, не потрібно ілюзій, ще е, арт, е, артобстріли якихось складів, е, баз, е, нічого, жодну не зламали, жодну націю. Так само, як е, коврові бомбардування англійців не зламали німців у Другу світову, і так само бомбардування Лондона і Ковентрі не зламали англійців, так само, як американці не зламали японців. Е, бо і навіть е, ядерні удари не зламали їх. То вони злякали, злякали Мікадо, але не японський народ. І тому ілюзій не потрібно. Скільки б ми не розбомбили нафтосховищ, е, росіяни, ну, від цього не будуть здаватися. Мирні жителі не вибіжуть на площу і не скажуть там, типа, ой-ой-ой, там, типа, блін, Путін, здавайся, а то ми боїмося. Так само росіяни боялись, що вони будуть бити по нашій інфраструктурі, і ми вийдемо всі на Майдан. Не треба думати, що вони боягузливіші за нас. Е, Вони не такі хоробрі, як ми, але між тим Друга світова показала, що вони там вистояли блокаду, да, там, типа Сталінград. І тому не потрібно цих ілюзій, щоб у нас не було, як казав дядя Сталін, головокруження від успіхів.
Хоча це буде давати своє, це буде, буде дратувати російського обивателя в якому плані, що та ми ж русские ж самые сильные, та що ж таке, що ж твориться? Оце буде дратувати. Це не перелякає їх, а буде дратувати і буде е, набивати оту оскомину їм, що е, щось не так в імперії, що Путін не справляється. І отут нам треба ще добивати на інформаційному фронті, що Путін ніякий стратег, що Путін тільки ворувати вміє, що армія ніяка, що там е- Росія ніяка. От, е- і от сюди, сюди довбать. Не намагатися викликати страх, якого ми не викликаємо, але роздратування і злобу, тому що русські ж привикли, що вони непобедимі, діди воювали, якщо треба, повторим. Хоп, вони пішли повторяти, а воно не виходить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.